Привіт, друзі, підписники! На фоні старовинної хатини 19 сторіччя, вкритої очеретом, нещодавно замалював декілька ескізів до своїх майбутніх картин і хочу прочитати свій новий вірш на фоні символа України, символ хатина старовинна. Шкода, що вже ніхто тут не живе, напіврозвалина, але все рівно потрібно пам'ятати свою історію і постійно її прославляти. Рідненька Вкраїно, рідненька Вкраїно, моя дорога, люблю тебе, мила, рідна земля. Нехай не багаті ці села й міста, та серцю ріднішої у світі нема. Рідненька Вкраїно, така ж дорога, укрита полями пшенична земля, укрита ти ранами наших синів, калічена долями сестер братів. Рідненька Вкраїно, ти все ж дорога, цінніша у світі війна догора, соборами очі твої аж михтять, а волею в серці надії горять. Рідненька Вкраїно, у гімні в словах, у сльозах і радості в твоїх устах, нарешті народу дай сили в життя, дай людям нарешті щасливе буття. Рідненьку Україну любіть все життя, багату і бідну, нехай й укриття, любіть ці простори, ліса і поля, просякнуті кров'ю в наші края. Рідненьку Україну несіть на руках, у серці, у думах і навіть у снах. Вона наша мати, дає нам життя, а ми маєм з нею іти в майбуття. Рідненька Вкраїно, ти наша свята, дай сили народу у темні літа, хай врешті вже зійде це сонце в блакить, дай щастя з любов'ю народу в цю мить. І я впевнений, що де б хто не був, але коли ми народилися в Україні, тут саме повітря вже цілюще, вже дає сили і наснаги. Тому потрібно любити і шанувати свою країну і свою історію. Бажаю всім всього найкращого, віри, надії, любові. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Всім дякую за лайки, за коментарі. Царство Небесне нашим загиблим героям, героїням, захисникам.
Хай Господь Бог оберігає всіх живих, весь український народ від того зла, яке кожного дня насувається з півночі. І нехай у історії, але наші хатини завжди біліють на отдалі. Нехай вони бідненькі, але свої рідні. Тому завжди нехай перемагає добро і завжди світло оселяється в наших серцях. Тому бути добру і з Богом.